Всім привіт, з вами Льоша, і ви на каналі AlexTVshow, і сьогодні ми продовжуємо проходити Popgoes The Dead Forest. Ну, давайте будемо починати, і, як ви пам'ятаєте, в минулій серії, а хто ще не дивився, можете подивитись, тому що я її записую зразу після минулої, але все одно. Ми в минулій серії перемогли нового босса. Це був захвачений Боні, заражений Боні, по-різному називайте, як хочете, і ось він як виглядає піксельний тут. Ну, давайте розпочинати. А зупинилися, як я казав, ми з вами на моменті, що ми відчинили ворота в верхній ліс. У верхній ліс підемо ми сьогодні. Звідси повзе вся зараза. Ізначально це був Блумс, або як я його називаю, літній, тому що там знизу є зелений, тобто як я називаю весняний, осінній і зимові ліси, тобто літній ліс спав від цієї зарази. І ми зараз маємо вияснити, що там буде. Ну, давайте підемо туди. Ну, музика тут уже зразу така, зі своїм мотивом. На файті прям вообще якась мерзка музика. І це у нас мертвий кабан. Стоп! По-перше, це скелет, а по-друге, ми зустрічали кабана на другій локації. Атака 12, ХП 120. Ну, по ХП як у мене, але по атаці я сильніший. Тому, в принципі, перемагаємо цього кабанчика. І все. Кабанчика ми перемогли і з нього дали 15 монет. Тобто він середній по складності тут. Тобто є ще хтось слабкіший і хтось сильніший. Ну і мертва сова. ХП 180, атака 18. Вона ще й заряджає атаку. 54 одним ударом. Звісно, я міг поставити щит, і, мабуть, зараз я за це пожалкую. Но я не пожалкую, тому що у мене є піца, яка мені на фул хпшки восстановить. Все, добиваємо уже цю пташку. Ну, Dead Owl набагато складніший, ніж кабан, даже троль почти можна сказати. Ну, з нього так само приз 15. Стоп, тут що, 4 ворога, чи за них всіх будуть давати по 15? Тут теж цікавий момент. Є ще хтось один. Капкан. Так, ну з кабаном у нас розмови короткі. Ми його просто беремо і знищимо. Ми просто візьмемо і знищимо цього кабана.
Так, а що буде? А, все нормально. Все нормально, ми в капкан попасти не можемо. Так, стоп, отут якийсь прохід. Оце для Чіки перепришка. Отут ще можна кудись піти. І тут є замок, і ми отут збоку ще можемо пройти. І можемо піти сюди вниз. Стоп, а тут ми вже були. Да-да-да, це ми зараз будемо по колу ходити. Ну, тут якийсь магазин може є? О, ні. Знову сова. Промахнулась б вона хоча б два рази. Так, один раз вона вже промахнулась. Но вона, блін, заряджає свою атаку. Ладно, блок. 27 вона нам знесла, но ми її переможемо без всяких хілок. Ну да, бо сова це сама. Ну, до речі, ми сову зустрічали на минулій локації в минулому відео. Хто ще не дивився, можете подивитись. Тому, мабуть, вона буде самою сильною. Но ще нікого не було, ніякого скелета, монстра з першої локації. Знову ця сова. Так, блокуємо тут, пожалуй. Так, всього 27. Майже, до речі, як наша атака. Якщо так, то це на 30, да, 54 кріт вона нам дає. Промахнись, промахнись, сова, промахнись. А, все нормально, ми її переможемо. Но сова сама складна тут поки що. Ну тут десь ще є третій ходить. Третій ворог. Так, мабуть, тут підемо направо. Так, ну з кабанчиком розмови короткі у нас будуть. Кабанчика ми переможемо. Так, навіть якщо він свою атаку зарядить і знесе нам 536, вибачте, якщо було голосно. Так, 315 монет. Ой, що це? Так, все. Йдемо. Так, тут ямка для Бонні. І ось тут теж є прохід. Тут є прохід правіше. Ну тут камінь, за камінь ми не можемо зайти, треба мати здібність Бонні. Ну ця сова дуже часто попадається. Прям дуже часто, я б сказав, занадто часто. Не сказав би, що преимущество в цих файтах у нас на нашій стороні. Хоча ось зараз, да, можна і так сказати. Ну, тут, я думаю, можна вже робити повну можливу прокачку. Я думаю, це буде 30 атаки і 200 хпшок. А можливо і ні. Тут ми дізнаємося це. Ми ще можемо піти. Такий Замок. І тут є ще прохід. Ну це вже прохід для Фоксі з його зіплайном. Ну і ще це зіплайн, а Фоксі по ньому їздить на його крюку. Та що ж вони так часто попадаються, ці сови? Мене це дратує. Ой-ой, тут краще заблокувати буде. Мабуть, придеться ще одну піцу витрачати. Або молить, щоб воно два рази промахнулося. А може навіть не молитись, в принципі. Ну, вона промахнулася, все-таки дякую за це. Но все одно вона би нам стільки не знесла хп. Но це серйозний ворог. Це серйозний ворог, і локація ця теж дуже серйозна. Так. І отут ми можемо вже піти прямо. Тут ми не звернемо нікуди. А тут зустрінемо бобра. Ну, він заряджає свою атаку, але він нам зрештою знесе набагато менше, ніж ми йому знесли. За два удари, звичайно. Це що нам не щастить, що ми не можемо критувати, тому що якби ми ще би критували під час цих файтів, то було б набагато легше. І... Почекайте. Фредді. Це Фредді? Тільки там вроді Фредді двома Д пишеться. Якийсь замок. Я можу, яка от, ну, є, типа букви, які написані на табличці. Вона починається на Ф і закінчується на I. Це дійсно Фредді, що? Да, тут якийсь босфайт. І там ще три замка, що? Знову? Що? Опять? Так, стоп. Ну, якщо звичайна сова стільки хп нам наносить і стільки урона, то бос буде Фредді там ще складніший. Бос Фредді буде ще складніший, тому я нехай краще все-таки піду в якийсь магазин і закуплюсь там, но для початку піду в той прохід, що ми пропустили, і тоді сходимо в магазин і якраз таки подивимося на повну прокачку Popgoes. Ага, атака 8, хп 80. Мертвий олень. Оце якраз з першої локації самий слабкий там ворог був. Ну, в принципі, він тут залишається самим слабким. Но за них всі дають по 15 монет, тобто, мабуть, найвигідніша локація для фарму це ось ця. Ну, фарму монет кому потрібно буде. Хоча мені не особо потрібно, бо в мене знову майже максимум монет. Так, а ми можемо піти сюди. Так, це у нас ось Так. До речі, тут якийсь такий дощ чорний йде. Ми можемо піти ще далі. Тут у нас ще монетка. Господи! Ви ж теж бачили, які тут глічі були? Вони туди полетіли, і це був чийсь сніг якийсь дитячий. 5. Засуджую 5 надгробних каменів. Тяжелу пилку, whatever, ніхто не спорить. Вони, здається, належать тим, хто поставив їх тут. Стоп. Так, олень, зараз реально не до тебе. В цьому аркадному автоматі, походу, сидить душа однієї з жертв Вільяма Афтона. Тому що ми читали в історії в самій першій серії, хто ще не дивився, можете подивитись, що 5, що воно базується на перших трьох фнафах. А в перших трьох фнафах розказувалось про інцидент з п'яти дітьми, ставшися там, вже не знаю в якому році, вже там запутано все, але я буду знімати перепроходження першого фнафа, ну і повністю я його вже допройду нарешті. То якраз таки там теж був інцидент з п'яти дітьми, засуджую таке YouTube, засуджую, але це всього гра, всі події видумані тут, якщо що. Слава Богу, що видумані, но оце капець. Це капець прям. Тут я прям навіть трішки налякався від цієї душі, що літала. Це реально гліч, тому що якби це був не гліч, то була б якась текстурка. Так як там воно все моргало, глічувало, то це не задумано ізначально аркадним автоматом, який ми зараз граємо. Бо якщо хтось не бачив, то ми от на такому аркадному автоматі. Ну я вернусь в звичайний режим. Вот це прям капець. Вот це прям капець. Але все-таки пропоную сходити, мабуть, в магазин в зимньому біомі. Я буду так називати. Зимній ліс, зимній біом. І там закупитись, тому що тут немає ні зберігалок, ні магазинів. І це доволі таки погано, тому що якби я там загинув, то мені би прийшлось заново все ходити, збирати всіх ворогів зустрічати. Ну, на 760 має вистачити, надіюсь, на повну прокачку. Тут навіть уже нікого не боїмось, ніяких гілденів не чекаємо, тому що в минулій серії нам знову пощастило, і ми знову знайшли гілдена. І не потрібно було його окремо фармити. Це дуже-дуже-дуже добре. Так, тут ми будемо підніматись.
Знову зустрічаємо бобра, бобера, бобер. Чіпер. Я буду його називати Чіпер. Я все-таки вирішив, я його буду назвати Чіпером. Чому? Ну, просто хочеться мені назвати його Чіпером. Тим більше, ось якраз сова, чию мертву варіацію, яка нас там дуже сильно знищувала, ми бачили в цьому. В Dead Forest. А тут вона сама дешева, сама легенька, там навпаки сама складна. Тут, мабуть, по локаціям не. Тому що кабан, олень і сова, хто хоче переконатися, може подивитися минулі частини. Самі слабкі на різних локаціях. Але олень з першої локації самої слабкої, тому він самий слабкий. Далі йде, бо далі цей кабан, а далі сова, тому сова сама сильна. Так, тут ми яєчко. Ой, не то нажала. Так, да, я хочу в тебе спочатку вернути свій запас піц, а по-друге. Ого, скільки можна. Ага. Вау, вау. Мені здається, у мене цей предмет вийшов з продажі. Тобто, як я й думав, атака максимум 30. А хпшок більше можна. Too expensive, this item is probably the best I stock. Да, ну, я потім, можливо, зніму окремо по магазину. Ну да, типу, один з кращих предметів, який я продаю. Тобто я навіть не нафармив собі на максимальну кількість здоров'я. До речі, прогресія моя не змінилась, але максимальна сила атаки це 30. І ми її отримали, це дуже добре. Так, я не запутався. Так, да, ми звідси прийшли. Можемо піти і перемогти, в принципі, Фредіка, який там стоїть на вході. І потім, я не знаю, де що. Ну, мабуть, у нас все-таки ціль була зупинити розпространення зарази по іншим лісам і розібратися, що взагалі сталося з верхнім лісом, щоб його можна було повернути в попередній стан. Тому, мабуть, зараз там, де ми будемо зупиняти розпространення зарази по першим трьом лісам, да, ми збереглись, тому то там ми знайдемо ще ключі від тих воріт, що ми бачили. Але спочатку потрібно знищити стража Фредді, інакше цей момент сюжету не запуститься. Причому в цій локації є.
Є дуже головна відмінність. Да, ви зараз бачили невеликий перескок, ну, це... Ну, коротше, там потрібен був цей перескок, а можливо, я його і не буду, мені там просто дещо написали, відволікають. Да, я наступний раз постараюсь, щоб такого не було. Ну, а ми давайте спробуємо. Що? Ти? Ти той, кого я шукав. Ти... Пікл це як огурчик Popgoes. Тому що якщо ти переможеш мене, ти активуєш смертельний переключатель. І він... Стоп! Цей переключатель переведе всіх тих, кого ми перемогли, назад до життя. Сильніших, ніж вони були до цього. Тобто Чіка, Фоксі, Бонні, Гілдени та всі, кого ми перемагали, вони повернуться і стануть ще сильнішими, якщо ми переможемо зараженого балунбоя. А в замку, наверное, сидить Фредік. Капець. Ну ладно. А, промахнувся. Другий раз промахнувся. І в нього ще й немає жодних здібностей. Все, ми його виносимо. Тим більше у нас максимальна атака. У нього не максимальна атака, він вже 3-4 рази по нам промахнувся. Но мені це не сподобалось. Хоча тоді у нас буде шанс, можливо, якось врозумити всіх повернувшихся босів, заполучити якось їхні способності або їх самих. І за них уже відправитися по всім тим закритим локаціям. Все, да, все. Стоп. Ми йому нанесли 30 хп. Но чомусь у нього залишилось одне хп, ми виграли, но у нього залишилось одне хп, і він втік. Зачекайте, стоп. Ви самі бачили. Ви самі бачили, що... Звісно, так, це, не звертайте уваги. Да, я, мабуть, мав попередити про те, що я пишу відео, щоб мені поки що не писати. Ну, на наступний раз це зроблю, це неудобство, вибачте, хоча воно ніяк не прикриває елементи, плюс вже ніхто мені не буде писати, я надіюсь. Але ви самі бачили, у нього було 30 хп, ми йому нанесли ще 30 хп урона, знесли, тому що у нас максимальна атака. Но в нього залишилось одне хп по скрипту, він не вмер, він втік. Можливо, через це цей кіллер свіч не активується. І нам прийдеться його самим активовувати, щоб заполучити концовки. Ага. Взаємодіяти з дверми замку зараз у нас квест. Окей. Всі двері були зачинені кимось всередині. Прямо зараз. Вони потрібні три ключа. Як ворота раніше. Поговорити з Сарою в Garden Incorporated.
Йо-майо. Нам, походу, дійсно потрібно буде зараз понаново йти і перемагати усіх босів. Вони, типу, повернулись до життя, чи що? Чи, можливо, я чогось не розумію. Ну, я пропоную все-таки квест не здавати, тому що зараз мені буде починатись дуже цікава дія, яка називається фарм уже не одного, а трьох гілден ворогів. Ну, це повний капець. Якщо з одним гілден ворогом ще це півгодини займало, якщо все буде так плачевно, як з Гілден Халком, то мені прийдеться 1,5 години фармити всіх цих трьох гілден ворогів. Я це буду робити за кадром, щоб ви не страждали, поки ви це бачите, но це прям повний капець. З цим прям це повний капець. Ну тоді я пропоную зараз піти зберегтись в Garden Incorporated місний. Ну і вже за кадром я буду дофармлювати. Я буду дофармлювати все ось це от. Всіх цих гілден ворогів. Да, це мені буде довго. Ну, я надіюсь, що до суботи, тобто коли має вийти вже п'ята серія повного проходження Popgoes Arcade, я з цим справлюсь. Я тоді, якщо справлюсь, то я вкажу там знизу посилання на фарм повний, якщо комусь це буде цікаво. А якщо ж ні, що в принципі логічно, комусь це може бути не цікаво, то ці моменти будуть в п'ятій, а можливо і в дальніших серіях, тому що я не впевнений, що я до суботи справлюсь. Ну, ви це відео бачите в четвер уже, але я їх записую зарані, так що у мене більше часу за кадром є, щоб цим зайнятись. Тому надіюсь, що я справлюсь і все буде добре. Все буде добре і відео вийде в срок, інакше мені, можливо, прийдеться його навіть перенести. Ну а на цьому все. Кому сподобалось, можете ставити лайки, підписуватись на мій канал, якби я нікого не заставляю. YouTube ось той момент, де був гліч, ось та картина, ми засуджуємо її, на всякий випадок. Ну а з вами був я, Льоша, і всім пока-пока.